Привезений з Одеси вчора кавун, він аж смачний, свіжий.
Нашу знімальну групу ледь не з порогу зустрічають частуванням. Кавун, жартують у родині, їхня сімейна страва.
Дітки, до столу кавуна їсти.
Разом поїли, разом прибрали. У великій родині, каже мати Оксана Кавун, обов'язки мають бути у всіх.
Дівчатка мені дуже допомагають на кухні. Учимося. Аліночка, вона любить готувати, Настя. О, такі дівчатка відзивчиві, добрі. Я просто за них дуже рада, і вони стремляться до кращого.
Допомогу дітей, розповідає господиня, цінує, бо на кухні проводить практично весь день.
Таке в нас є, що ми багато. Якщо там макарони готуємо, то кілограм зразу. Котлети, то це у нас я в духовці запікаю ціле, цілий цей. Там окорочка діти люблять, то теж ці, по два кілограми за раз.
Ми завжди наголошуємо своїм дітям, що гасло нашої сім'ї – це мир, спокій і любов у нашій родині.
Така філософія виховання діє у родині Кавунів майже два десятки років, відколи вони вперше вирішили взяти дітей із інтернатів на виховання, розповідає господар пан Олександр.
В дев'яностих роках ми їздили в інтернат, відвідували дітей, які там знаходилися, і проводили з ними час. Це було раз у неділю. Проводили табори в них. І це так, так нас захопило, і ми побачили, що там діткам набагато гірше, ніж у сім'ї. І ми просто цим жили і думали, як би нам більше допомагати в цьому. У дві тисячі шостому році ми відкрилися і взяли перших діток. Це була одна сім'я, троє дітей, два хлопчики і одна дівчинка. Потім через декілька місяців нам запропонували ще одну сім'ю з трьох дітей. І такий важливий <laughs> факт, що Черкаси нам сказали, що ви повинні взяти цих дітей, тому що у них така сама фамілія, як і в нас, Кавуни.
Спочатку, розповідає Олександр Кавун, вони жили в іншому будинку, але він був затісний для такої великої родини. Цей новий будували майже двадцять років. Переважно власними силами, каже господар, але й не без допомоги доброчинників. Тепер тут місця вистачає усім.
Ось дивіться. Я тут сплю, тут спить Євгеній. Тут спить Максим. Тут спить Олександр. Це столик Євгена і Олександра. Це столик мій.
Максим у родині живе майже рік, говорить, цінує той затишок і комфорт, який створюють батьки-вихователі, бо в інтернаті такого не було. Сестри Катя і Настя Бахмач живуть у родині два роки.
Тут ось живемо ми з Катєю. Ось моє ліжко, ось моє.
Із меблями і побутовою технікою, розповідає господиня, допоміг фонд першої леді.
Ми перейшли в новий будинок, у нас багато чого не вистачало ще, тому що цей будинок більший. О, нам дуже допомогли із побутом. У мене були проблеми З мультиваркою. Дітям готові їсти, рано встають, все тепле, бо прийдуть з школи. Фонд допоміг з мультиваркою, стільці дуже у нас красиві, удобні, холодильник. Сім'я у нас додавалась на двох дітей, кроваті, столи дітям.
Тепер, коли внутрішні ремонтні роботи завершені, говорить Олександр Кавун, він активно думає про зовнішні.
Знаружи залишився тільки зробити фасад. Це нам потрібно для того, щоб будинок став тепліший, тому що взимку трохи прохолодно. Було б добре, аби хтось із доброчинників або меценатів допоміг би нам з цим утепленням.
Бо, говорить пан Олександр, ці витрати можуть сягнути до трьохсот тисяч гривень.
Могли десь трохи почити,
А поки утеплення лише в проєкті, каже, вже дбають, аби не мерзнути взимку.
Опалення у нашому приміщенні дров'яне. Ми привозимо чотири машини дров і палимо всю зиму. А також ще у сильні, у сильні морози, які там є там по десять градусів і більше, ми ще включаємо електрокотел у нічний час. Дрова заготовлюємо тут оце. У нас ми вже привезли, але ще потрібно таку саму половину.
Марія Гаврилян, Олександр Костенніков, Суспільне новини Черкаси.